Я Янко Марина, здобувачка освіти Державного навчального закладу Звенигородського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Презентую вам стенд діагностування електрозапалювання та ГБО третього покоління автотранспортного засобу. Цей стенд складається з акумуляторної батареї, катушки запалювання, комутатора, генератора імпульсів, циліндрично-поршнева група, датчик рівня газу, замок запалювання, кнопка ГБО та клапан бензину та клапан газу. Електричний струм прямує від акумуляторної батареї, коли замок запалювання замикає електричне коло та пропускає електричний струм на генератор імпульсів, який в свою чергу короткими поштовхами віддає його комутатору. Комутатор передає струм на катушку запалювання, яка генерує високовольтний електричний імпульс та передає його свічці запалювання. На стенді також встановлене ГБО третього покоління, що дає можливість ДВЗ працювати на двох видах палива – газ та бензин. Дана схема складається з кнопки ГБО, датчик рівня газу, клапан бензину та клапан газу. ГБО має три режими роботи: тільки бензин, старт на бензині з переходом на газ та тільки газ. Дякую за увагу!